Ой, слухайте, зараз смішне вам розкажу. Ми з хлопцями недавно виступали в Лондоні. Я дуже сильно хвилювався, тому що, ну, ми так зазвичай де там найчастіше виступали до того, там Львів, Тернопіль, Самбір, Стрий, Волочиськ, а то Лондон. От, і я не знав, як пройде концерт, але концерт був просто мега успішний. Це був, мабуть, найкращий концерт за всі роки існування нашого шоу, тому що от, ну, все от з самого початку я виходжу на сцену і розумію, що концерт буде феєричний. Чого? Тому що в Лондоні в залі сидить Львів, Тернопіль, Стрий, Самбір, Волочиськ. От. Ми були приречені на успіх. Смішне почалося взагалі ще з аеропорту Бориспіль. А в нас така штука в колективі, що якщо хлопці щось таке хочуть, що я їм не дозволяю, то вони засилають на переговори зі мною Владзя. Бо Владзьо старший чоловік, він в авторитеті, він може зі мною порішати. Ну, та й Владзьо до мене підходить і каже: слухай, Сережка, таке от, знаєш, хлопці ж всі не так часто літають літаками, як ти, та й трохи бояться, то все. Можна ми е, вип'ємо трошечки вина сорту віскі, от, щоб трохи заспокоїтися перед літаком. А я заспаний, я ще злий такий, ще спросоння. Кажу, та, хлопці, да, можна, можна, все, йдіть, тільки акуратно там. Кому я то сказав? Вар'ятам? Коротше кажучи, це був найвеселіший рейс, яким ми летіли, тому що хлопці перетворили цей рейс на цирк. Найбільше відзначився наш Віталік Тильний. Віталік розкішно залив кабіну, причому не пілотам, а собі. І коли дівчинка-стюардеса, знаєте, з таким возиком йде по літаку між рядами, а там напої, якісь солодощі, снеки, якісь бутерброди, і Віталік стоїть і з виглядом римського патриція каже до стюардеси: «Шановна, я перепрошую, а що з цього всього безкоштовно?» Стюардеса дивиться на нього, як на юродивого, і каже: «Вода!» І Віталій кричить: «Всім води!» Коли ми вийшли з літака, я кажу хлопцям: дивіться, пацани, зараз буде паспортний контроль, і офіцери будуть вас запитувати одне єдине питання. Мета вашого візиту до United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. От. І на запитання мета вашого візиту в Великобританію ви маєте відповідати два речення. Дивіться, кажу, хлопці, кажете тако: I am actor of humor show «Вар'яти». Tomorrow we have a show in Logan Hall. Logan Hall – це концертний майданчик, в якому ми виступали в Лондоні. Я три рази повторив цих два речення. Я кажу: пацани, все ясно, все зрозуміло. Вони кажуть, ну що ми, ну не, не барани ж якісь, ну зрозуміло, все, два речення. І хлопці підходять на паспортний контроль, і я розумію, що страх і будун роблять з людьми дива. Підходить наш Вальон, йому питаються: the purpose of your visit to United Kingdom? Вальон дивиться на людину І я розумію, що в нього в очах степ, а в степу тако полин. В горизонт. І Вальон тако стоїть, дивиться на офіцера і каже, це він ще не сказав. Він просто зробив спочатку і видав себе Логан Холл, артист, ла-ла-ла. Я вже думаю, вже би співав ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну, а в той момент, коли я подумав, що Вальон – це дно, на паспортний контроль прийшов Владзьо. І ми зрозуміли, що дна немає. Але ти вже тут? Ну йди людям розкажи, йди, йди розкажи, як ти проходив паспортний контроль. Панове, король монологів з Тернополя Владзьо. Де, розкажи, як, як ти здивував ту жіночку на паспортному контролі в Лондоні?
Підходжу я до тої жіночки, а вона така рижа, справжня англічанка, і щось мене питається, а я як пес. І не розумію, і сказати не можу. І вона ще щось мене питається, і я кажу: Es verging so viel Zeit, als ich dich einmal sah, als ich sah, ich wie du an die Rennen, lange stand ich, lange stand auf dich, es war schwer, mir dich doch zu erkennen. Я бачу, що жіночка не розуміє, що я їй говорю, час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко, по-німецьки.
Ланги, ланги, шланг, шланг, король монологів з Тернополя, його величність Владзьо!
Stand ich, lang geschaut auf dich, es war schwer, mir doch. Добрий вечір, панство! Друзі, хочу вам сказати, я з села Гнилички Підволочиського району Тернопільської області. Я в житті віддихав тільки в Гниличках. Цього року я їздив віддихати в Єгипет. І зараз я вам розповім, як я відпочив в Єгипті. Дякую. З Києва до Єгипту летів дві години. В літаку замовив собі коньяк. Принесли горілку, закрашену чаєм. То мій улюблений коньяк. Дуже хотів цілуватися з стюардесою. Підійшов, попросив, послала, відійшов. Перехотів цілуватися, захотів курити. Відкрив вікно, покурив форточку, літак почав падати. Закрив вікно, не помогло, бо курив ще пілот. Пілот докурив, приземлилися. В аеропорту довго не міг знайти свою сумку, тому взяв чужу і не прогадав, бо всі лівчики і труси були мого розміру.
Під'їхали під готель, на готелі висіло дві зірки, гід сказав, що решту три просто вітром здуло. Я зайшов в готель, подивився і пішов зривати ще одну зірку. Зайшов в номер і відразу спакував додому мило, шампунь і рушник. Тоді включив світло, включив холодильник, включив утюг, включив телевізор, включив воду і поняв, що все включено. Та, як мені казали, all inclusive. Прийшов на пляж, зарився в пісок, щоб не згоріти на сонці. Спікся в піску. Підійшли єгипетські мінти, став отако, прийняли за свого і відпустили. Ниряв з відкритими очима, очі стали червоні, підійшли мінти і отако не помогло. В піску закопав пляшку горілки, щоб на другий рік вернутися. Через дві години вернувся. Ввечері пішов на базар. Там продавали все. Базарники коври, наркомани кальяни, бедуїни верблюдів, донори нирки, проститутки любов. Купив собі сто кілограм любові і повів в готель. Не спав цілу ніч, бо думав, що вона щось хоче вкрасти. Зранку ходив в басейн і катався з гірок. І чим вище була гірка, тим частіше ходив в басейн. Зранку плавав на матрасі, тому два дні спав на підлозі, поки сушився матрас. На третій день поїхали на піраміди. Захотів в туалет. Але коло піраміди його не було, забіг за піраміду і побачив, що наші там вже зробили туалет. Катався на верблюді і поняв, що то тупі створіння, бо не знають гайта, вістя, тр і вйо. Купив на згадку папірус і прянощі і поїхав в готель. По дорозі так наївся прянощів, що папірус до готелю не довіз. Коли виселявся, покоївка запиталася, де рушники і тапочки з номера. Пояснив, що я з України. Вона махнула рукою і принесла ще пару рушників. По прильоту на батьківщину почав цілувати землю, бо в літаку програв якомусь богайові в карти на бажання.
В поїзді додому я сидів і думав, як було добре минулого року в Одесі. Жив в вагончику, їв мівіну, купався в морі, потім від того моря мився в душі. Сутками співали пісні під гітару, самі смажили шашлики, ловили рибу, билися на дискотеці, і я зрозумів, що Єгипет то не для мене. Шикарні готелі, де в коридорах не можна грати в футбол, не для мене. Басейни, де за мною закрашується вода, не для мене. Країна, з якої я їхав, була не для мене. І на другий рік ні в який Єгипет я не поїду. Я поїду в Турцію. Дякую дуже.
Король монологів з Тернополя, його величність Владзьо!